Сьогодні твоя черга. Вітаю! Сьогодні смакуватиму млинцями із лляного борошна. Це борошно досить цінний продукт. Воно багате на клітковину, білок, вітаміни та мінерали, що робить його корисним для здоров'я. Його основні властивості – це покращення травлення за рахунок вмісту великої кількості нерозчинної та розчинної клітковини. Вона допомагає нормалізувати роботу кишківника, а також сприяє виведенню токсинів та надлишкової рідини, знижує рівень холестерину, підтримує рівень цукру в крові, тому корисне для людей із предіабетом або діабетом другого типу, оскільки має низький глікемічний індекс. Зміцнює серцево-судинну систему, адже омега-3 жирні кислоти зменшують запальні процеси та ризик утворення тромбів. А також сприяє схудненню, бо клітковина дає відчуття ситості. Тож готуємо наші лляні млинці для струнких та здорових. Борошно з золотистого льону, звичайно ж, має золотий колір. Борошно лляне і цільнозернове змішую з яйцями і теплою водою. Отже, як вживати лляне борошно? Можна додавати у смузі, йогурти або кефір, використовувати для приготування випічки, млинців, хліба, додавати у каші чи супи для збагачення клітковиною. Можна також змішати з водою та випити натще для покращення травлення. Проте варто пам'ятати, що надмірне вживання може викликати здуття або дискомфорт у шлунку. Тому краще починати з однієї-двох чайних ложок на день. Сюди ж вмішую масло гхі і сіль. Наше тісто готове. Ось так тягнеться гарно. Залишити на хвилин 15-20, щоб настоялося, і можна смажити млинці. Воно має таку тягучу консистенцію, тому повільно розтікається на пательні. Перевертаємо тоді, коли зверху млинець запікся і не липне до рук, тому що млинці дуже-дуже ніжні і можуть порватись. А якщо недостатньо пропекти, то вийде каша. Трішки зусиль і терпіння, і ось які гарні та ніжні вийшли млинці. Для начинки у мене крем-сир, солена риба і авокадо.
Млинці готові, подивіться, яка вийшла краса. Тісто дуже ніжне, з ним треба було трішки погратись, щоб посмажити ці млинці, але воно того варте. Що ж, куштуємо. Готуйте за моїми рецептами і завжди думайте, що кладете до рота. А завтра будуть оладки з конопляного борошна.